Все мине, скінчиться, мов сон, все пройде, і розквітнуть квіти за твоїм і моїм вікном, зійдуть зорі, змовкне вітер, все мине.
Я пам'ятаю, що ввечері я така сижу на диванчику сижу, знаєте, обняла так животик, я кажу, все, манюня, ми вдома, ми приїхали додому. І чоловік зі мною був поруч, знаєте, я вже все, я розслабилася, я вдома, все.
І тоді вирішили народжувати.
Якби. А тоді так, якби ми ще мали трішки ходити, нам ставили термін трішки пізніше, але, напевно, дитинка сказала, мамо, все, я вже втомилася боротися, ти сказала, що ми вдома, тому що я їй повторювала, ми родитись будемо тільки вдома.
Да, принял решение.
І, ну, знаєте, коли в вагітних там трішки живіт потягує, я кажу, маленький, нам потрібно їхати додому, тихенько, тихенько, я гладжу, заспокоєна, ми поїдемо додому. І все, коли ми приїхали додому, ми вирішили, що ми будемо народжуватися. Ну, знаєте, дитина сказала, мама, все, досить з мене поїздок, ми зупинилися, ми вдома, тато близько, все. Да, і в 4:00 ранку ми родилися. Все, я щаслива мама. Я взагалі, знаєте, щаслива жінка, чоловік для мене є, є люди, які мене люблять, є моя маленька дитина, яка зі мною. Ну, це прекрасні відчуття материнства.
Є ти і я, не забувай, хто ми, яким не був важким той час. Ми вдома сьогодні і завтра за нами буде правда, навік про це не забувай.